Молдовський похід Івана Підкови. Поступово запорожці стали такою значною силою, що могли вступати в дипломатичні відносини з іншими державами. Так, на заклик молдовського правителя Івони козаки прийшли на допомогу в боротьбі з османами. Серед запорожців перебував і учасник багатьох військових експедицій козак Іван Підкова. Своє прізвисько Підкова він отримав за велику фізичну силу. Подейкували, що він міг легко ламати підкови. За однією з легенд, Іван був братом молдовського господаря Івони, вбитого османами в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Із Молдови прислали на Січ депутацію з проханням прибути до столиці держави міста Ясси і зайняти престол, на якому перебував властолюбивий і жорстокий господар Петро Кривий, посаджений султаном. тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року з козацьким загоном Іван Підкова увійшов до Яс і був проголошений молдовським правителем. На державні посади він назначав найближчих своїх соратників. Але для утвердження на троні потрібна була згода султана, позаяк Молдова все ж таки була його васалом. Проте ні правитель Османської імперії Мурат третій, ні польський король Стефан Баторій не підтримали Івану Підкову в боротьбі за престол з іншими претендентами. Він був змушений залишити Молдову і вирушити на Запорожжя. По дорозі його позрадницьки схопили і на вимогу султана стратили у Львові. Описуючи цю подію, тосканський дипломат Філіппо Талдуччі зазначав, що перед стратою Іван Підкова виголосив гідну запорожця промову. «Мене привели на страту, і я не знаю за що, бо не відчуваю за собою жодної провини, гідної такої кари. Одне лиш я знаю, що завжди хоробро бився проти ворогів християнської віри і завжди дбав про користь і вигоди нашої вітчизни». Вірні козаки перевезли тіло Івана Підкови зі Львова і поховали його поблизу Канева в монастирі неподалік Чернечої гори. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.